Починаємо показ лоту номер 7. Колекція Guess, жіноча, сезон літо. Дівчата, ось цієї прекрасної футболки з такими трендовими принтами, знаковими принтами. Джинси білі, також сучасні, класні. Значить, у нас лоти невеличкі і складаються з двох брендів: Guess та Jean Louis Francois. Франсуа – це будуть всі натуральні тканини, льон, бавовна і так далі. Ось ця маєчка дуже буде пасувати до шорт льняних. І попередня блуза також дуже цікаво буде виглядати з цими шортами. Також ця майка класно буде працювати, дивіться, от з наступним комплектом. Це йде льняний комплект від Jean Louis Francois. Може бути жилет плюс широкі такі штани, а може бути топ. Все з натуральним складом. Розміри різні. Жан Луї йде весь в універсальному, а от Guess будуть різні, різні розміри. Така футболочка майже в кожному лоті в нас є. Дуже красивий колір. І це, зверніть увагу, Guess by Marciano, тобто більш висока лінія Guess. Шикарна сукня. Ця блуза, тут також натуральний склад. Льон, зараз дивимося. Так, віскоза і льон. 70% віскоза, 30% льон. Вона в кожному лоті. Можуть бути різні кольори. Трендовий комплект, смужечку. Це у нас Guess. Також Guess. Дуже ніжний колір. Регулярна футболка, вона є в кожній колекції Guess. Ця сукня верх трикотажний, в комплекті йде пояс з таким гаманцем.
Цю футболку у вас всі забажають відразу. Також трендова футболочка від Guess. Комбінезон. Якщо у вас нема клієнтів на комбінезони, бо я часто чую, що в мене комбінезони не продаються, то у нас є клієнти, які люблять, навпаки, у них є клієнти, які дуже люблять комбези. Це не проблема забрати одну одиничку. Ця блуза трендова також є в кожному лоті, можуть бути просто варіації з кольорами. Ціна 14 євро за одиницю. Нагадаю, що ми дивимося лот номер 7. При закупці від 3 лотів знижка, від 6 лотів ще більша знижка. І останні дві одинички – це комплект від Франсуа. Отже, лот номер 7, кількість одиниць, ціна та контакти в описі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, будемо вдячні. Мирного неба! На зв'язку ваш Луч.